Про підкормки винограду, щоб ваші листя не були усіх цвітов радуги. То магнію не хвата, то калію не хвата. Отаке от калімагнезія. Калій 30, магній 10, сірка аж цілих 42. Ну, таке міндобриво довгоіграюче, його сипати треба кожен рік. Якраз дощ іде. Великі кущі по пару ложок в лунки, на маленькі кущики по ложці. Погнали. Не вимірюю я його ніколи з такою точністю. Отак от приствольний круг накидав. Попало цей рік, щось попаде на той рік. Прививки сидять як пеньки. Щось ніяк не розбиваються. Справжній виноградар должен з трьома руками родитися, щоб камеру держати. <clears throat> Добриво сипать. Віроні більше треба. Прожорливо. Талісман наш для селекції росте у нас тут. Є свої новинки, буде сюрприз колись. У нас фішка морозостойкі, що зиму пережило. Ну то й буде наші новинки. І так багато хороших виноградів. Вже нікого нічим не здивуєш. А в нас будуть морозостойкі форми такі, щоб для нашої Черкащини можна було не вкривати. Зараз дощик його намочить, потім будемо поливати і ще його розквасить. Так, огірки жінки не обійдуться.
Всі коло винограду не курить, щоб не зірвався, не спалахнув від сірки. Таким чином підкормлюємо це гарбузовий виноград. Особий сорт. Так, всім до побачення. Пока.